Усім привіт! Чехол оригінальний фірмовий до дозиметра радіометра MiniRad-D від D-tech Systems. Ось такий прилад. Хоча підходить він і до пейджера ФБР, радіаційного пейджера чорного, і до інших дозиметрів, в принципі, багатьох. Ну, от. Шили ці чохли конкретно під оцю форму дозиметра. Розміри покажу цього дозиметра і зможете орієнтуватися, чи які інші прилади помістяться в цей чехол. 65 мм, 10 см і 3 см. От. Ось так чохол виглядає з вікном прозорим. Тут є отвір спеціальний. Так. Чудовий стан, ну, самі бачите. Тут ліпучка, прозоре віконце, от. І всередині. От і лейбл зроблено в Америці, в США. Шиють. То дуже якісно зроблено. От як виглядає дозиметр всередині. От, поміщаємо. От, прошу, ще є місце, навіть запас. Навіть більше іменно дозиметри поміститься. Все видно через це вікно. І це на пояс. Чи кудись інше. От застібка відстібається. А це для динаміка. От прошито отвір. Тут є ще один отвір, це щоб, якщо дощ попаде, напевно, щоб витікало, а може для чогось іншого. Це знизу саме знаходиться. Так, якщо дощ сюди попадає, щоб він витікав через цей отвір, там не скоплювалась вода. Продумано. Ну все, кому потрібні такі чохли, звертайтесь. Всім до нових зустрічей.